Поговоримо сьогодні про Asics Novablast п'ять і мої думки, в принципі, про всю лінійку Novablast і мій досвід бігу в них. Поїхали! Привіт, громадяни! Ви на Кросятні, я Вова, і сьогодні ми говоримо про лінійку кросівок від Asics на кожен день, а саме Novablast і їхню свіженьку п'яту версію. У мене є досвід бігу в Novablast два, але я завжди тримаю руку на пульсі новинок бігового взуття, тому хочу висловити свою особисту думку про ці кросівки, яка базується на оглядах і думках бігунів, думці яких я довіряю при виборі своїх бігових кросівок. Почнемо з загальної інформації про ці кросівки. Вся лінійка Novablast від Asics є спробою створити універсальні кросівки, які будуть закривати по факту всі потреби звичайного бігуна. І спойлер, в них це вдається вже п'ять раз підряд. Зовнішній вигляд всіх п'яти пар, як бачимо, є дуже схожим, з маленькими відмінностями з року в рік. Але ця логіка база плюс маленькі зміни прослідковується у всіх п'яти парах. Але детальніше ми зупинимося на свіженькій п'ятій версії і на його попередній четвертій версії Novablast. Верх в обох парах є сітка, але завжди це м'яка, комфортна і зносостійка сітка, яка вам буде додавати комфорт у вашому бізі і в більшості випадків ніде не буде давити, тобто це дуже м'яка сітка для кросівок на кожен день. Язичок в обох версіях є звичайним язичком з пом'якшеннями в деяких місцях, і в принципі на ньому ми не будемо дуже довго затримуватися. Звичайний комфортний язичок без явних мінусів, і в принципі це ж саме можна сказати і про шнурівки. Останнім елементом верху в нас буде п'ятка, і з року в рік там багато пом'якшення, багато м'яких подушечок, які вам додають комфорту під час бігу або ходьби і тримають в комфортній позиції ваш ахіл. Але в принципі основним мінусом таких м'яких п'яток є в теплі місяці трошки збільшене збирання поту, тому майте це на увазі. Ще хотів би відмітити, що п'ята версія є трошки ширшою від своїх попередників, тому якщо у вас вузька стопа і якщо вам потрібні вузькі кросівки, звертайте увагу на збільшену ширину в п'ятих і, в принципі, достатню, я б не сказав вузьку, але достатню ширину в четвертих і нижче. Переходимо до низу. Базою, ґрунтом, основою лінійки Novablast завжди була преміальна піна еф еф Blast. Але з року в рік вони додавали їй або пружність, або стабільність. І для мене основним мінусом попередніх версій була деяка нестабільність цієї піни під час бігу, а конкретніше під час ходьби. Але в новіших версіях, і в принципі бігова індустрія зараз йде до більшої стабільності у всіх кросівках, цей тренд взяли і Asics, і вони в четвертій і в п'ятій версії додали більшої стабільності цій піні. Якщо говорити конкретніше про технології піни четвертої і п'ятої версії, то в четвертих це піна еф еф Blast Eco, а в п'ятих це еф еф Blast Max. І ці дві піни вже додають е, трошки більше стабільності під час бігу. Це є великим плюсом цих двох пар, але окрім стабільності, вони все одно є пружними, все одно ця піна рахується як преміальною, і вона використовується в більш е, дорожчих і в більш старших марафонських кросівках. Е, швидким бігом у вас проблем не буде. Ще коротенько зупинимося на розмірній сітці. Особисто свої Novablast я міряв у магазині і дійшов до висновку, що мені потрібно взяти плюс пів розміру від мого звичайного сорокового, і в принципі тоді я не прогадав. Там була потрібна кількість е, місця і в носку, і в довжині кросівка, але вона не була зайвою в моєму випадку. Тому майте на увазі, можете брати трошки більший розмір, ніж ваш стандартний, але в ідеалі я завжди раджу пройтися в магазин, якщо у вас є можливість, і поміряти їх, тому що з року в рік розмірна сітка може трошечки відрізнятися. А тепер ми розберемося з питанням, для чого тобі оці кросівки. Якщо брати решту характеристик цих кросівок, а саме перекат з п'ятки на носок, кількість або висота піни в носку і в п'ятці, призначення цих кросівок, вони в цих пунктах ніяк не відрізняються від першої до п'ятої версії. І ця логіка Asics мені дуже подобається. Вони в свій час знайшли ідеальну формулу кросівок на кожен день, і просто з року в рік вони її трошки удосконалюють, пробують різні варіанти виконання і верху, і піни, і в тому числі вони дослуховуються і до своїх фанатів, які роблять огляди на їхні пари, і вони з роком в рік додають якісь зміни, які хотіли б бігуни по всьому світу. Це також величезний плюс від Asics – лояльність до своєї фанатської бази. Тому ця лінійка від першої до п'ятої версії підійде для тих людей, які шукають собі універсальні кросівки на кожен день, але які готові перейти на трошки вищий рівень бігу. І оці, і оця марафонська піна додасть вам оцієї марафонської швидкості в швидкісних тренуваннях, але все одно будова цих кросівок дозволяє закривати і кожноденні стандартні тренування, і навіть закривати легкі тренування на повільному темпі, на якійсь великій відстані. Тому по факту це супер універсальна лінійка кросівок від Asics. І останнє питання цього відео: які тобі взяти кросівки? П'яті, четверті, треті і тому подібне. Якщо ціна не є вирішальним пунктом вибору твоїх кросівок, однозначно бери п'яту версію. Це є новіші технології, це є новіша пара, актуальніша на даний час, але пам'ятаємо про трошки збільшену ширину самих кросівок, тому звертайте на це увагу, коли будете вибирати собі кросівки. Якщо вони для вас підходять, Беремо п'яту, вони спокійно вам закриють все, що вам потрібно від бігу. Але якщо у вас обмежений бюджет на купівлю цих кросівок, спокійно можете брати четверту, а в деяких випадках навіть можна знайти і третю версію цих кросівок. Вони по технологіях, як ми вже розібралися, з року в рік не є прям кардинально чимось новим, але по ціні і четверті, і треті будуть сильно дешевшими з мінімальною втратою в перформансі. Ось такою вийшла моя думка про е, універсальну лінійку від Asics, asics Novablast. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо у вас є якісь питання до мене про цю лінійку, або у вас є досвід е, бігу в якійсь з цих пар, будь ласка, в коментарі, мені буде поціка... е, мені буде цікаво почитати ваші думки. А зараз бережіть себе, донатьте, слава Україні!